Вітаю, сьогодні середа, мене звати Максим Середа, і сьогодні з вами поговоримо про серйозні речі. В цьому відео я розповім вам, скільки ви змогли б накопичити на своєму власному особистому рахунку, якби ви Є С В платили з мінімальної зарплати на свій накопичувальний рахунок. Е, я вам покажу зараз розрахунки, покажу програму конкретну, яку я можу вам оформити, і ви зможете прорахувати її і оцінити, ну, для себе особисто. В попередньому відео я розповідав про пенсійні, про рівні пенсійної системи в Україні. Зараз ми підійшли вже до конкретики. Давайте не будемо затягувати час і почнемо з вами. Я, я хочу з вами поговорити про е, програму «Актив». Е, «Актив» – це програма, яка може гарантувати наявність певної суми грошей у визначений момент е, часу. Е, Страхова подія по цій програмі або дожиття, або смерть за будь-якої причини. Тобто, ладно, потім в кінці поясню, що це значить. Вік в момент прийняття на страхування. Від шістнадцяти до сімдесяти років ви можете взяти цю програму. Срок страхування від п'яти до п'ятдесяти років. Вік на момент закінчення сімдесят п'ять років, тобто ця програма, договор має закінчитися, як вам виповниться сімдесят п'ять років, мінімальна сума двадцять п'ять тисяч, максимальна сума мільйон вісімсот тисяч по цій е, програмі. Діє вона на території всього світу, є мінімальні страхові премії щомісячно тисячу гривень, щоквартально тисячу гривень, раз на півроку дві тисячі, щорічно три тисячі або одноразово. Страхова виплата – це сто відсотків страхової суми плюс додатковий інвестиційний дохід. Територія дії – весь світ. От. А зараз ми перейдемо до конкретної арифметики. Я вам зараз от покажу на прикладі калькулятора, на своєму особистому прикладі. От дивіться, у нас на даний момент Є С В становить з мінімалки. У нас мінімальна зарплата вісім тисяч, ми множимо на двадцять два відсотки, у нас виходить тисяча сімсот шістдесят, множимо на дванадцять місяців, виходить двадцять одна сто двадцять. Ну, округлим його до двадцяти двох тисяч. Дивіться, беремо дату народження, я покажу на своєму прикладі вам. Я див-, все одно мене дивиться аудиторія, якби моя. Мого я чоловік, вісімдесят першого року народження, підприємець, е, приватний підприємець, страхувальник, застрахована особа, ставимо той самий, вибираємо програму «Актив» щорічно і вибираємо від страхової премії. І сюди ми ставимо двадцять Давайте ставимо двадцять дві тисячі. Ми щорічно будемо вносити, ну, це приблизно тисячу, там, тисячу сімсот шістдесят в місяць. Термін ми вибираємо, наприклад, я хочу на пенсію вийти в п'ятдесят вісім років. Я ставлю п'ятнадцять років. Е, що ми ще сюди доба-, додаємо? Е, так, керування ризиками. Ми додаємо іще сюди додаткову програму. Ми виберемо сюди, щас я вам скажу, що ми виберемо. Ми виберемо травматичне ушкодження від нещасного випадку. І заново поставимо галочку. Що це означає? Травматичні, е, по-, ушкодження. Чому ми додаємо до накопичувальної програми ризикову? Тому що в разі, якщо ми одним пакетом беремо накопичувальну ризиковану програму, е, з нас ми не маємо, можемо не сплачувати податки, податок на доходи і воєнний збір від додаткового інвестиційного доходу, який щорічно буде нам приносити кошти. В середньому це ми тут виставляємо інвестиційний дохід. Ну, давайте поставимо одинадцять відсотків, там буває дванадцять відсотків. Ну, давайте поставимо дванадцять. Індексацію поставимо, це коригування на коефіцієнт інфляції, бу-, було в минулому році вісім. Так, ми маємо, що я вам скажу? Ми маємо щорічна, е, ш-, страхова премія, тобто ваш внесок двадцять дві тисячі, п'ятнадцять років, п'ятдесят вісім років ми виходимо на пенсію, ставимо інвестиційний дохід дванадцять відсотків, індексація вісім, е, розрахувати. От у нас такий графік. Я розрахунок цей прикріплю вниз за посиланням, ви можете його вивчити, що він означає. Дивіться, оце наші внески. Перший місяць, от п'ятнадцять років, накопичувальна сума, яку ми вносимо от, от сюди. Е, ни-, нижні оці всі стовпчики. Е, синь, синя у нас сума, це у нас, е, іде виплата, страхова сума, виплата по смерті або до життю. Тобто, якщо ви, е, е, заходите в цю програму, у вас поступово збільшується і гарантована страхова сума, е, і дохід, який ви отримуєте. На кінець, давайте, давайте забіжимо в конець, все нормально, за п'ятнадцять років нічого не сталося. Ви дожили, це називається в страховій, е, страховій діяльності страховий випадок до життя. От ви прожили, вам стукнуло, е, вам стукнуло п'ятдесят вісім років, і от у вас на кінець цього терміну з тими умовами ви отримуєте сімсот вісімдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто дві гривні. Тобто ви по двадцять тисяч кожний рік платите, вам додатково нараховуються відсотки, І ви додатково, ви на п'ятдесят вісім от, от таку суму отримаєте сімсот вісімдесят п'ять тисяч. Ну, можете її розбити там на пенсію, наприклад, на пенсію, якщо ви хочете собі пенсію, ну, наприклад, ну, сім тисяч, сім, сім вісімсот, то це вам вистачить сім вісімсот, зараз ми посчитаємо, сімсот вісімдесят п'ять тисяч ділить на сім вісімсот, це в нас сто місяців виходить на дванадцять. Ну, от вісім років ви можете за, за ці, за ці гроші якби жити. Ну, ви можете їх одразу потратити, можете уїхати на остров, це ваші, ваші якби питання. Якщо раптом стається жахливе і непоправне е, смерть, я, я нагадаю, там є два випадки, два випадки до життя і смерть з будь-якої причини. Якщо, наприклад, на восьмому році чи на дев'ятому, не дай Бог, страхувальник помирає, він отримує е, страхову суму, якщо, ну, давайте на десятому році, страхову суму п'ятсот двадцять три тисячі гривень він отримує, е, е, з, це страхова сума з додатковим інвестиційним доходом. При цьому вложивши, вклавши в це е, все триста тисяч. От. Отримуємо п'ятсот, а вкладаємо триста. Тобто, і ще в нас іде травматичне ушкодження. От у нас актив, дивіться, ось тут по програмам актив і травматичне ушкодження. В накопичення йде премія двадцять тисяч шістдесят сім. Це йде сума на накопичення, і травматичне ушкодження тисяча дев'ятсот тридцять два – це в результаті нещасного випадку. Це раптом, ну, йшли, ви підскользнулись, поламали ногу, звернулися в больни-, в лікарню, вам порахували, який відсоток від страхової суми, ви, ви, оця, оці травматичні ушкодження враховуються від страхової суми в відсотках, ну, в залежності від отриманої травми. Тобто ви порахували, от у вас там на, на третьому, на п'ятому році ви підскользнулись, поламали ногу, не дай Бог, і звернулися в страхову, у вас на даний момент сума триста, триста п'ятдесят одна, триста п'ятдесят одна тисяча страхова сума, якийсь відсоток там вже о, визначає компанія, вам виплачують. Тобто, ну, я б вважаю це непоганою програмою, класною програмою, е, тому що, ну, дивіться, коли ви просто платите Є С В в загальний фонд. Я розумію, що відмовитись від цього не можна. <laughs> Просто, ну, не можна. Можна тільки деяким категоріям, ті, які працюють, наприклад, на роботі офіційно, за вас компанія платить єдиний соцвнесок, а ви ще додатково є ФОП. І ви можете собі цей Є С В якби акумулювати на вашому особистому рахунку. У вас буде свій, якщо ви ну, вступите в цю програму, у вас буде особистий кабінет, особистий рахунок, де ви можете, ну, вносити навіть періодичні внески, кожні там дві тисячі там в місяць авансовим платежом вносить на внесок, а потім в кабінеті ця сума просто зарахується вам в цей договор в накопиченні. От така арифметика. Я вважаю, ну, якби програма ця досить суттєва. В, і тут є якби великі плюси в тому, що ви, ваші гроші працюють, це раз, ваші гроші захищені е, від ін, інфляції, вони коригуються кожен рік на індексацію, тобто ви, ви, платіж буде коригуватися, ваша страхова премія буде коригуватися на коефіцієнт інфляції. І на кінець періоду ви отримуєте сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень приблизно. Це так би при, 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 при дожиттю, так скажемо. Ну, от, які ще є плюшки? Е, перший момент – це те, що суми, які ви витрачаєте на накопичування, це я казав минулого разу, повторю ще, суми вони не оподатковуються, ті суми, які пішли в накопичення, двадцять тисяч, ви за них можете повернути е, П Д Ф О, якщо ви працюєте офіційно і отримуєте зарплату, тобто ви звертаєтесь, отримуєте компенсацію. При арешті ваших рахунків на, не розповсюджуються на арешт на е, страхові накопичувальні програми. Е, ви захищені від нещасних випадків, від травм нещасних випадків. При розлученні ваша страхова, страхове накопичення не підлягає розподілу. Тож важливий момент. І далі ще що хочу вказати, які... Е, ну і далі те, що у вас буде накопичення, яке, якби це довгострокове накопичення, його не можна порівнювати з доларами, з депозитом. От я вчора спілкувався з клієнткою, ну, з подругою, подругою, вона каже, ну, депозит. Депозит теж якби хорошо, але депозит – це інше. Це інша програма накопичення. По депозиту вам вернуть тільки ті кошти, які ви вклали, якщо раптом щось станеться. А е, по цій програмі вам заплатять страхову суму, яка значно, яка навіть на перший рік становить двісті п'ятдесят сім тисяч. Тобто ви перший рік застрахувалися, і не дай Бог щось трапилось, двісті п'ятдесят тисяч у вас вже є по цій програмі.
Я вважаю, вона варта того. Я фінансовий консультант компанії П З У Україна. Я є вже внесений як е, страховий посередник на сайті Ен Бе У. Я можу вас проконсультувати, прорахувати. Ми можемо порахувати вам цю програму е, від премії, від е, страхової суми. Давайте ми поставимо, наприклад, п'ятсот тисяч, щоб так було. От ви хочете страхову суму п'ятсот тисяч, у вас буде щорічний платіж сорок дві тисячі гривень. Якщо розділити це все на дванадцять, от якщо ви, ну, ви як людина, в якої є гроші, ми говоримо про це, от ви готові три з половиною тисячі в місяць платити. У вас буде спочатку сума, страхова сума п'ятсот тисяч, і через п'ятнадцять років у вас півтора мільйони на рахунку будуть. Причому ви внесете тільки за п'ятнадцять років, ви внесете на накопичення мільйона. Півтора ви отримаєте з урахуванням якби інвестиційного доходу та індексації. Тобто можна, можна різні терміни, можна там вибирати там на десять років, можна там гратися. Я вам називав на початку, на початку розрахунків, які є варіанти по мінімуму брати ці програми, але вона варта до вашого розгляду. От, можете звертатися до мене за консультаціями, ми прорахуємо дану програму. Чим раніше ви туди вступите, тим краще для вас, тому що е, розраховувати в подальшому на е, пенсію солідарну не варто. Забудьте за неї, просто забудьте її, через десять років не буде існувати. Страхова компанія П З У Україна працює з дві тисячі третього року в Україні. Там перестраховиком виступає груп, польська група П З У, які вже, яка працює двісті років. Тобто це досить надійна компанія і має великий досвід, і все буде добре у нас. Дякую, пишіть свої питання, будемо рахувати, прораховувати і працювати. Гарного дня!